Привіт.
Всім привіт, з вами Поллі.
І Алекс ГВ. Сьогодні.
Ми сьогодні кріпери.
<laughs>
Сьогодні ми виживаємо в типу в зимовому цьому.
А знаєте, чим моди покращують? Полегшують, тому що оце працює як корова. І тобі не треба за оцими кроликами ганяти.
Бачите, що я знайшла? Це такий в мене мод стоїть. Бачите, як удобно, да?
На що, на що?
Тут один мод, що є тут ці.
А, ці бочки, бочки. Я дивився твоє відео, я бачив там бочки.
І в мене є бочки.
Блін, повезло. Холера. А я дерево добув вже.
Не звертайте уваги, що ми без рук, сьогодні таке виживання.
Сьогодні виживання без рук челіків. Без.
Ну, типу ми кріпери. Ну що?
Але з коментарами. Бо всі кажуть без коментарів, типу, коли щось погане. Я кажу з. Тепер цього кролика вонючого можна прибити на м'я. Шучу, я тебе не буду бити. Кролик, ну тобі треба за тобою ще ганяться. Походу, ми на острові.
У мене є, типа.
Мара типа.
Я не підписувалась на таке.
Ну да. А, ні, мене на острові. Тут тільки трошечки є цього. Тут тільки трохи.
Боже, як це мемно виглядає.
Тут тільки трошки біому.
Візьми щось в руки.
Я взяв.
Повернись до мене. Дивіться, підписник, як це ненормально виглядає. Просто дивіться.
Пау.
<coughs> Дивися. Нормально, да, виглядає? Типу тобі нормально, да? На мене так дивиться. Дивися. Поверни свою голову. Бачиш, я можу битися дерево.
Пінгвіньон.
Да?
Ні.
Жалко. Ладно. Не будемо дурака валять.
Упале дерево. Упале дерево. Боже, цього.
Якось реально необично.
Якось даже, знаєте, скучно.
А знаєте, де ця мапа взялася?
Модох.
Я на модах поставила, а ти мене спалив.
Полі, Полі. Полі.
Що тобі надо від мене?
Де я тобі скажи, да чи ні? Полі.
Ні.
Ні. Ти відмовилась від дуже гарної цієї пропозиції.
Якої?
Дивись. Вижить тут все виживання.
Де?
Дивись.
Ти де?
Іди до мене.
Ой, зараз іду.
На цьому острові вижить.
Що це за крапочки?
Це ламінарії просто наверх. На отому острові малесенькому вижить.
Подожди.
Вівця!
На якому острові? На якому?
Та там, та підійди там, де я стояв. Там буде островець маленький без дерев.
Ну ти десь.
Ай, ладно, все одно. Так.
Янотійка. О, ці тростина. Як ви знаєте, я люблю тростину, бо з неї є цукор. Напишіть, якщо ви любите цукор. Боже, вроді би нормальний Майнкрафт. Якщо не читати, що він у нас тут, що він в мене багається. Ну, то таке.
А, це дерево.
Вроді би нормальний Майнкрафт, а вроді би, якщо глянути на мапу, наче я граю на самій старій версії. Ні, реально. Без шуток. Я знаю тепер, де ти будеш жити. Полі.
Де?
Ну ось я тобі вже яму тут рию.
Чуєш?
2 на 2 блока в камінчик. Чуєш? Це бомжі таке хочуть. Тут дерево, проход, <clears throat> водичка, камінь і навіть вікно.
Ой, я хотіла з дерева скрафтити верстак. Всі дивіться, як крафтиться верстак.
Вау.
Коли ти не знаєш, що знімати, що ти знімаєш? Як крафтиться верстак?
Всім привіт. Оце як в тому мемі відео. Щас, Полі, іди сюди біля річки, щас тут буде тростина випливати, повно тростини. Ну і ще потоплені. Потопельні.
Може, ламінарію?
Ну, ламінарії, ну тут повно потопельників. Я ось от трошечки так змів і полетів. До суші. Я задихаюсь.
Я тебе вітаю.
Ось о, тут зараз пливе купа ламінарій. Іди собирай, це й топливо, і хавка.
Та не, я не хочу. Я не хочу.
Боже, яка ж ти нерозумна.
Я не хочу.
Я собі щас хавки надюпаю просто.
Я не хочу.
Я тобі щас просто надюпаю хавку. Ти будеш.
А мені?
А ти. Ні, тобі ні,
Дай ламінарію.
я сказав, підбираєш?
А
Молодець.
там ззаді тебе.
Хто? Я ще з одною левою.
Хто то? Ой, я зацейкалась.
Збираємося. Ні, там туди ти пішла. Але в мене вже є, ну, багато, да, ламінарій? Да, дуже багато ламінарій.
Скільки?
Значить, 2 стака 42. Значить, якщо ти не согласилася жити в цій будці, то я буду тут сам проживати 100 днів. Давай.
Ти давай збирай ламінарію з закритим ротом.
А це ти не захотіла жити зі мною в будці. А в мене неприступна ця база, тому що тут тільки є.
Ні, якщо ти там теж будеш жити, я там буду жити з тобою.
Тут є тільки один блок. Тут є тільки один блок, через який можна вибратися.
Yes.
Yes. І тут можна купити шахту.
Yes, it is.
Тому що ми, я думаю, не успіємо назбирати 6 вовни, щоб закінчився цей. Так, щас. Подожди, час. Хто дивиться Поллі, то може, що хоче, то й робить. Але щас, подождіть, щас. Ви маєте закрити очі.
Зараз скажу коли.
Наша.
Ну, я тобі потім, може, по секрету скажу. Ну, вам зараз треба закрити очі. Хто не закриє очі, так і напишіть. Я не закрив очі. Все, закрийте очі. А, постав оператора, будь ласка. Все, закрила очі.
Він тут буде тепер спавнитися.
Угу. От ти, конечно. Подружка гарна.
Я подушка, а не подушка.
<laughs> Так, одійди, це мої пічки.
Та я з тобою тут живу.
Ні, ти не согласилась тут зі мною жити.
Я согласилася.
Ти сказала ні, сам тут живи.
Так я думала, що я тут сама маю жити.
<laughs> Та не розкопуй, тут у нас вход ось. <clears throat> Тут треба так акуратно, поняла? Так акуратно ступенечками.
Я шахту копаю.
<clears throat> Треба так акуратно ступенечками, поняла? Так ось обкласти. Та ви що реально подумали, що я в цьому буду жити? Я завтра отсюда піду.
<laughs>
Просто зараз обустрою, наче я король і маю тут жити все виживання, а
Ні, ми тут будемо жити, я порадую.
потім піду на другий день.
Та ж круто, ти не розумієш, це тут круто жити.
Ні, не розумію.
То що тут дірка, я не поняла. Так, треба застроїть.
Я теж.
Отак.
Так, а тут буде такий причал.
Тераформні. Ні.
Тераформінг. Полі там робить нам тераформінг. А я займаюся. Да, ось бачиш, про що я й казав, що ніч успіє нас перша догнати, ніж ми її. Ну це зараз буде самі мучительні моменти в світі. Я ще не знаю, на що я тут ступеньки зробив. Як можете вернути відео, і тут.
Тікай, я нічого не бачу.
І це буде неприступна база. Потім воно через 3 секунди. Так, поки не настала ніч, повністю треба висадити свої плоди.
Я тут освічую нам територію.
Чим?
Палками.
<clears throat> Я думав, цим. Ну, не буду казати, це не культурно. <laughs> Потім тобі після відео скажу.
Що ти крадеш мою ламінарію? Чуєш, іди отсюда.
Дай мені ламінарію, будь ласка.
Є!
Дай мою ламінарію, ті, що була в лівій пічці. То моя ламінарія, дай мені ламінарію.
Отут 39 моїх лежало.
Да?
Віддай палки назад, поклади в пічку палки.
Добре, на палки свої. Тільки в мене не тирить, тому що ти затирила в мене.
Коли в тебе нічого не тирило?
Чого воно так медленно плавить? Мені треба сокира і дерево піти нарубати, щоб зробити хоча б якісь двері вонючі.
А мені треба цей.
Добавлю звук, щоб ви всі там сиділи і боялися. Вовчики, що роблять? Ні, не хватить топлива.
А мені зараз треба піти зробити. А як зробити пічку, те, що буду швидше плавати?
Я тебе порадую, там треба вроді для неї залізо.
Не звертайте увагу, що такий нуб і не знаю крафти.
Звертайте увагу.
Ні.
Так, в мене є меч, готовий всіх посікти на капусту. <laughs> Тобто як капусту, а не на капусту. Тому що не капусту посікти як капусту це.
А наша плавільна піч?
Га?
Типа, ага, коптильня. Коптильня. О, нормально, халява.
Коптильня — це та, що їжа плавить быстро.
Ну так, а нам. А так це ж їжа вважається.
Ні, це вважається теж за топливо. Я не знаю за що. А, вона плавиться тільки в обичній пічці. Є такі ресурси, да, ті, що плавають. Так, у мене є 4 дерева, але я тобі його. Вам не. Ну я тобі його не віддам. Як в тому <clears throat> просто квашено. У мене до вас прийшла ця. <clears throat> Хто там? До вас прийшла.
Посилка, але я вам її не віддам.
Да. Блок висушеної ламінарії. Бабам!
На неї можна плавати.
Да, я її поставив, вона плавить. Я дивився відео, вона плавить десь 30 з лишнім блоки.
Чи я те відео моє дивився? <laughs> Ладно.
Ні, ти там, ну, ти ж сама сказала, що ти крафт не знаєш. Ти навіть не знаєш, як вона крафтиться на секунду.
Да. Хто я знаю, чуєш, що ти мене на нуба тримаєш?
Переночуєш.
Що ти забудовуєшся, як я залізу?
Бебем.
Що ти робиш?
Я?
Ти той селян перед носом закриваєш.
Я? Я забудовуюсь. Все, тепер у мене є хавка. Крапка, кома. І ви тратите 9, я вам скажу, ви тратите 9 ламінарій, а получаєте 35.
<coughs>
І це дуже вигідний фарм.
Обалдеть, ти таку фігню розказуєш їм.
Ну да. Ну а що ж? На що створені блок? Ну на що я двері поставив, щоб ти їх нараспашку відкрила?
Да.
Називається, гості всі заходьте.
Угу.
Всі приймають. Так, мені щось не нравиться ця бомжатня. Я на наступний день, як я сказав, переїду отсюда.
Ми не переїжджаємо сюди.
Тут тісно.
Так!
Я пішов розкопувати шахту.
Ні, ну ти тупо нуб, ти не знаєш закони Майнкрафта.
Які? Я копаю під себе, я не копаю під себе.
Все тут плавиться. Все тут плавиться.
А, ти вже блок цей зробила.
І бистріше плавиться. І бистріше.
А як?
Закритим ротом.
Плавільна піч?
Ду, це моя плавільна піч, іди сюди.
А як ти її надибала?
Закритим.
Мені треба ще один блок і хай вона. Подожди, ну якщо ти як нуб, і ти її змогла зробити, ну значить я її можу зробити.
Так ти подивись крафти і не тупий. І не позорь мене.
Як вона називається?
Я не знаю.
<laughs> Ця пічка, не пічка. Коптильня.
Прик.
Копчену рибку, щоб робити. Коптильня. Я, звісно, офігел легко, да? У мене нема тупо дерева і крапка. У мене тупо нема дерева, мені треба цих чотири бідних дерева піти нарубати.
Ні, ну що ти зробив?
Ну, що ти зробила?